Привіт, друзі! А знаєте, в кого ми сьогодні пограємо? В пластилінових чудіків Влад і Нікі. Це два брата. І 12 якихось замків. Давайте подивимось, що тут буде. Але перед тим, як ми почнемо грати в ігри, які тут у нас тут є якісь пазли і міні-ігри, то підпишіться на канал, поставте нам вподобайку, і не одну, а багато. І не забудьте поділитися цим відео з друзями. А ми давайте подивимось, що тут. Вау, печеньки! Давайте подивимось, які тут будуть завдання. Так, тут багато таких. О, це що, Майнкрафт? Клас. Ну добре, давайте почнемо.
Привіт, мене звуть Нікі. Сьогодні ми маємо класні печеньки, Влад. Пішли їх поїмо. Але спочатку нам треба буде відчинити оце.
Чашка. Таке схоже на чашку, чи що? Так, і тут треба відкрити. Це якийсь як холодильник. І що? А, я щось. Я замок відкрила. Та не плач. Ну що ти одразу плачеш? Ага. Так, у нас тут якісь цукерочки. О, музичка. Так, давайте подивимось. Ой, комети! Тікаєм! Що нам далі випаде? О, тепер дощик помиє. <laughs> І що ж нам далі випаде? Ой, це їхня мама. О, а ось і ключик. А давайте всі челенджі повиконуємо і потім всі ключики відкриємо. Ей, ну добре, тоді давайте сердечко. І що? О, у нас ножиці. А я знаю, здається, що треба зробити з ножичами. З ножичами. Так, давайте.
Можливо, так. І ще трошки прокрутить. А щось не сходиться. А, ні. Напевно, це отак. А це якось так. Вау! О, це, напевно, треба тут подивитись, яка ж тут картинка. Так, зелений, далі рожевий і фіолетовий. Знов рожевий і жовтий. Вау! Який класний ключик. Так, а це що таке? Я, здається, знаю, де там була оця штучка. Це схоже на ключик. Так, і це є ключик. Ого, а тут що? Ой, ключик. А це код? Пошукаємо. Нема тут чогось іншого. Так, 5, 6, 1, 9. Це, напевно, сюди. Вау, ми вже другий замок відчинили. Добре, давайте, щоб нам не запутатись, відкриємо всі наші ключики. Використаємо. І тут у нас залишилось два замка і отакий якийсь незрозумілий. Добре, з ним ми потім займемося. О, а ось і соска. Соска для малого. І тут треба підкачати машину. Далі будемо підкачувати оце колесо. До речі, подивіться, тут оці зв'язочки. В нас вже попадалися. Отут була зірочка і отут, в оцих двох завданнях. Так, ну давайте будемо думати, що тут треба зробити. Може, якось посередині поставити. Чи що?
Не знаю. Друзі, а ви як думаєте? Якщо хтось грав в таку гру, то напишіть в коментарях, як це пройти. Так. Ех. Ах! Як, серйозно? Нічого не розумію. А як треба, щоб воно на низ? О. О! Треба, щоб було на зеленій. Ну що ж, відкриваємо.
Ура! Ми дістали наші печеньки.
Друзі, якщо ви хочете побільше таких ігор, то підпишіться на канал та поставте вподобайку. І скільки ж ми монеток? Вау! Нам дали цілих 100 монеток. Так, а давайте пограємо в міні-ігри. Отут. Ну, давайте машинки пограємо. Так, хто в нас буде, Влад чи Нікі? Ну, давайте Нікі. Так, ну що, поїхали прокатаємося.
Воу! Оце так машина.
<laughs> Якщо ви теж хотіли б таку машину, то поставте вподобайку. Клас. Ой. Ми наїхали на качку. Якась летюча качка. Чи то просто якась пташка. Ну, клас. Ні, то, напевно, просто пташка. Ой.
Ой. Sorry, мама.
О, там є час і скільки ми монеток заробляємо. Так давай, ловись. Ловись, монетка велика і маленька. А, я там подвоєння пропустила. О, все. Так, подивимося. Ого. Вау! 159. Друзі, а що оце?
Що це таке означає? Давайте тепер буде Влад. Так, і що? А, тут монетка. Клас. Давайте повище. У.
Тут дуже багато кульок таких.
Іть. Давай! Вуху! О, з минулого раунду навіть кулька прилетіла. Ой.
Треба побільше кидати кульок.
Іть. Давай! О! Це ми кульками в кульки кидаємось, чи то шарики? А, то шарики такі. А ось і кулька. Вау! В таких великих кульках дуже багато монет. Давайте хоча б цей раунд. Вау! Ну, ми багато зібрали з вами монет. Я просто нажала по екрану і показали наш результат. 162 монети. Мені сподобалось. О, а тут лотерея якась. Так, ну давайте пограємо. Крутим, крутим, крутим. Вау, одразу 100! Клас! 110. Непогано. Угу. Останнє. Мені подобається така гра. А все більше, більше не можна. І в нас 215. Знов нажала пальчиком по екрану. Ого, тут акули, якісь супермени. І це все з пластиліну. Так, давайте знову буде Нікі грати. Speed jump. Так.
Ой.
Я на рибку налетіла.
Ой.
А тут навіть трамплінчики є.
Воу. Це що була акула?
Кудись риба полетіла, незрозуміло куди. Ого, я підбила рибу і дістала багато монет.
Ой, я вирос.
Тобто риба мене трохи підбила.
Воу! Воу!
О, там був магніт. Можна було притягнути до себе. Ой, ой, ой! Нікі, ти там живий? Він головою в воду. 152 монети. І в нас 788 монет. Оце так так. Ну, давайте пограємо в цей космос і будуть обидва літати.
Ого! Срагатки! Воу! А мені так подобається.
Ой, монетки. Монетки!
Мама, мама, стій! Стій, мама, мама. О.
Космос!
Ех. Не вийшло.
Давай ще оцю.
Ні, не вийшло.
Тут так все швидко. Вау! О, якийсь космонавт. А ну я його можу підбити? Ой, у нас уже 20 секунд. Треба побільше монет збирати. Ой-ой-ой. А! Де монети? Там десь монети були. А! Де монети? Як дістати монети? Ого, а я просто так летіла і дозбирала. А як так? Ну добре, все одно в нас вже дуже багато наших монеточок. Ой, ще одна гра. Цей раз давайте буде Влад. Так.
Ого!
У, сальтуха. Ну добре, давайте будемо збирати монетки, які тут є. Бо я дуже мало зібрала монет тоді. Іть. О. А можна отак от? Пробач, Влад, але <laughs> я не знала, що так можна.
Ого!
Так. Добре, пташку не будемо чіпати.
О, а ось і мама. Мама! Мама, пішли зі мною.
Так, полетіли далі. У нас тут от таке пластилінове небо. Ой, уже час вийшов. 162 монети. В нас такий результат, здається, вже був. Дуже багато монет ми сьогодні назбирали і пограли в одну гру. В іншій серії ми відкриємо оцю от гру. Так, оцю, яка на замочки. Там якісь пальми, якийсь фургончик. Добре, друзі. В нас було дуже цікаве відео. Підпишіться на канал, поставте вподобайки <laughs> і нажміть на стрілочку, щоб поділитися з друзями. Всім до побачення!